Ти не залиш, Господь, на грішній цій землі, де так страждань багато і печалі. Вся радість, Боже, тільки у Тобі, у всіх благословеннях, що я маю. Ти захисти, мій Бог, від всього злого, що моє серце ранить, захисти і від гріхів, що гублять мою душу, дай силу піднятись, щоб знов далі йти. Так хочу, Боже, я в твоїй оселі, панує де завжди твоя любов і мир, Ти збережи мене і всю мою родину, і дай, Господь, у край твій увійти. Тобі одному, Отче, буду я служить, співати, Боже, буду лиш для Тебе. Я вдячна, Боже, буду лиш Тобі за дар життя і за дарунок неба, за дар життя і за дарунок неба.
Вітаю вас, брати та сестри, радий вас бачити цього вечора. Нехай Господь Бог вас благословить, де б ви сьогодні не знаходилися. Ми сьогодні з вами продовжуємо читати Писання. У нас вівторок і у нас другий день, де ми з вами розглядаємо тему Нагорної проповіді. В понеділок ми трішечки з вами вчора розглянули, подивилися. Такий вступ був того, чому Ісус навчав, хто Він такий і чому в нього були учні. Та, це теж дуже важливо було нам проговорити, щоб люди бачили і розуміли сутність того, про що ми будемо говорити. Так, і ми почали з вами читати про те, що як мають виглядати люди, які з Господом Богом. Та сьогодні з вами ми продовжимо читати. Я радий бачити вас всіх, радий, що ви приєдналися до нас, радий, що ви є з нами. Ну, давайте перед тим, як перейти до читання, помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Він нам допомагав розуміти Його Слово Боже та втілювати в наше з вами життя. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, Господь, що Ти є з нами. Дякуємо Тобі, що Ти нас ведеш і нам допомагаєш. Прости нас, Боже, за все, даруй сили залишатися з Тобою при будь-яких обставинах. Благослови, Боже, нас на те, щоб ми надіялися і вірили тільки на Тебе. Щоб сила, яка в нашому житті була, це тільки від Тебе, Господи. Даруй на захист нашої землі, даруй захист нашій Україні, даруй захист всім, хто там сьогодні знаходиться. Ми просимо Тебе, Господь, не забувай нас. Допоможи, Господи, щоб ця війна закінчилася нашою перемогою, щоб люди могли зажити спокійно та в мирі. Благослови, Боже, всіх тих, хто зібрався сьогодні тут. Даруй, Боже, також всім спокою, миру, даруй свого Духа Святого. Ти бачиш, ми молимося за всі потреби і прохання, які люди тут пишуть в коментарях. Ми просимо Тебе, Господь, будь з нами, почуй наші молитви во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь нам допомагав і допомагав всім, хто сьогодні знаходиться в Україні, кому сьогодні непросто, та й всім українцям, українкам, хто б де сьогодні не був. Так, ну і, звичайно, читаємо Писання, без Писання ми не будемо знати і розуміти те, що Господь каже і хоче від нас з вами. Цього тижня, так як ми вже з вами нагадували, так, ми вивчаємо нагірну проповідь, та читаємо нагірну проповідь. І закінчили ми з вами на тому моменті, коли ми казали, що Ісус Христос чітко каже, навчає своїх учнів, всі тих, хто був з ним на горі, так, про те, що людина має 100% відрізнятися від іншого світу. Тобто має бути чітка різниця, має бути чітка різниця тої людини, яка з Богом і яка без Бога. Це має бути видно, це має бути видно, так? Людина має світитися і люди мають бачити. І як це має бути видно? Давайте прочитаємо з вами з 16-го вірша, так, 5-го розділу, так, «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі». Так? Тобто людина має бути дійсно жити для інших людей, намагатися служити для інших людей, намагатися бути з іншими людьми. Це є дуже-дуже важливо. Так? Без цього абсолютно ніяк. Тобто це має бути велика різниця. Якщо людина каже, що вона з Богом, то вона має бути, це має бути чітко видно. Так? Ну і читаємо далі. Читаємо далі з вами з 17-го вірша, про що говорив і навчав Ісус Христос, і будемо з вами розбирати, так, роздумувати над тим, що Бог нам тут пише: «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати». Це дуже важливі слова, тому що сьогодні, на жаль, багато людей подумали і розділили. Так? Хтось каже, що є Новий Завіт, хтось каже, що є Старий Завіт. Звичайно, є канони книг, так, з Нового і Старого Завіту. Але загалом це є історія, одна велика історія Божого народу, який з Господом йде і який з ним зустрінеться при другому приході Ісуса Христа. Тобто це в жодному разі не можна розділяти, абсолютно не можна. Це є абсолютно не грамотно, це абсолютно не теологічно, це абсолютно не біблійно розділяти перший старий Новий Завіт. Як сьогодні дуже часто хто любить говорити, що хтось живе по Старому Завіті, а ми живемо по Новому Завіті. Це абсолютно невірна інтерпретація, і це потрібно дуже чітко розуміти. Так? І дуже цікаві слова тут написано: не подумайте. Так? От чому не подумайте? Тому що Ісус Христос знав, що подумають. Багато хто так сьогодні думає, так, що Він прийшов розділяти, руйнувати закон чи пророків, так, але Він пише, що я не прийшов закон. Про закон і пророки – це вам канон Старого Завіту. Так? Ми знаємо з вами, що складається канон Старого Завіту, складається з П'ятикнижжя Мойсеєвого, законом, з пророцтв, та великих малих пророцтв, та що, та з історії, які були, зрозуміло, що історія в той час писалася. Так ось закон і пророк, він має на увазі, не думайте, що я прийшов щось перекреслити. Так? Це дуже важливо зрозуміти, так? Тому що люди сьогодні дуже часто відкидають старозавітні, хтось відкидає Божий закон через те, що каже, що це написано в каноні Старого Завіту. Все це неправильно, все це неправильно, це все має бути одна єдина картина. Так? По правді кажу вам, доки небо <clears throat> і земля не минеться, ані йота єдина, ані жаден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Тобто він ще раз підкреслює те, що ми вже з вами тільки що проговорили, що людина, що це все є один великий Божий план, один великий Божий план, він весь складений. І Ісус каже, що повністю все має, все, що є, це як один такий єдиний механізм. Механізм, який буде збуватися, та єдиний механізм, який все, що було закладено, все, що було по пророцтву, все, що було по пророцтву, та це все збудеться. Та. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім, а хто виконає та й навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Та теж дуже треба бути уважним і дуже треба бути обережним, коли людина хоче когось вчити. Та йти навчити всі народи або зробити всіх учнями, як Ісус Христос каже в цьому ж самому Євангелії в кінці, та, означає, що людина, яка буде навчати, вона буде вчителем. Вона буде вчителем. Просто так собі говорити свої думки, просто так собі говорити свої бачення, так, абсолютно, це не являється той, це не є той рівень, який може навчати інших людей. Так. Ну, тут треба бути дуже обережним. Ісус Христос каже, що хто буде вчити неправильно, та, той буде, то буде дуже великі проблеми. І навпаки, так, хто навчить, хто покаже, хто розкаже, звичайно, той допоможе тій людині, можливо, або дасть якийсь їй шанс так, послухати, відкрити своє серце перед Богом. Так. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніше книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Оце чудові слова. Рясніше, чим книжників і фарисеїв. Дуже цікавий вірш. Дуже цікавий вірш. Чим він цікавий? Цікавий тим, що, виявляється, фарисеї мають праведність. Так? Фарисеї мають праведність. А Бог каже, що ви маєте бути праведніші, ніж фарисеї. Так? Чому так Ісус говорить? Це дуже цікаво теж розібрати цей момент, тому що фарисеї себе показували такими великими людьми, які і книжники, і фарисеї, вони себе представляли великими людьми Божого Слова, великими людьми, які знають Писання, великими людьми, вони, до речі, такими були, тобто вони знали Писання. Так? І Бог каже, що праведність ваша має бути вища них. Що це означає? Це означає, що ви маємо ще й втілити все це в наше життя, не тільки знати Писання, не тільки знати то, що Господь нам передав. Вони знали, вони належали до тих, кому було дано Писання, вони належали до тих, кому було дано Тору, вони належали до тих, кому було дано закон.
Ісус Христос чітко каже, що праведність має бути вища. Це означає, що не тільки знати закон, але й виконувати закон, але й служити, так, ходити так, як написано в законі. Так, це дуже важливо. Ваша праведність має бути вища, ясніша за праведність книжників та фарисеїв. Дуже цікавий вірш і дуже багато чого він нам з вами говорить. Так, йдемо далі. 21-й вірш. Ви чули, що було стародавнім наказано, не вбивай, а хто вб'є, підпадає осудові. Так було написано, так каже нам П'ятикнижжя Мойсеєва. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. Так? Ісус Христос тут в якійсь мірі, та, він зменшує, мається на увазі, що людина має, навіть якщо людина погано подумає, то це вже є недобре, це вже є гріх. Так? А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному суду, а хто скаже дурний, підпадає гієні огненній. Так? Не тільки вбивати, так? Можна людину не вбивати, але так з нею жити, так з нею поводитися, так її морально вбивати, так знущатися на неї, так, що можливо, вбивство для неї було і набагато простіше. Так? Ісус Христос каже, що не тільки вбивати, а той, хто дуже погано відноситься до людини, це теж в цьому це теж підпадає гієні огненній. Та тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, а тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди, примирися перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Знову таки, історія тут вже йде про жертвоприношення. Хтось каже, що жертвоприношення це такі, знаєте, були абсолютно беземоційні такі якісь беземоційні якісь такі, знаєте, історії та традиції, можливо, так, якийсь такий культ, який нічого не давав. Зовсім ні. Так, під тим, щоб прийти принести, під тим, щоб принести жертву, так, людина мала в першу чергу примиритися. Ісус каже, якщо ти хочеш принести жертву, то ти маєш примиритися. Ця жертва, вона має мати оце глибоке поняття, для чого ти це зробив. Та глибоке поняття, що людина розкається. Жертва не може людина приносити жертву, коли вона не розкаяна, так, коли вона не робить для себе оцей, коли вона не робить для себе оцей такий, знаєте, момент, що вона буде з Богом, так, коли вона собі не каже, що я не буду так далі жити, що я не буду так поступати далі, а далі я буду робити, щоб вже не противитись Господу Богу. Так.
Зі своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. По правді кажу тобі, не вийдеш із звідти, поки не віддаси ти останнього шеля. Так, взагалі в житті треба так жити, намагатися, щоб мінімально, мінімально так бути з кимось в якихось поганих стосунках, та намагатися дійсно все в любові, та наскільки це можливо, знову ж таки, в любові вирішувати всі суперечки, які є в житті. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую за сьогодні. І слава Богу, слава Богу за вас всіх, слава Богу, що ви є з нами, що приєднуєтеся, слава Богу, що ми можемо з вами разом читати Писання. Ну і до зустрічі завтра. Завтра вас всіх буду чекати для того, щоб продовжити читати нагірну проповідь, яку ми з вами читаємо цього тижня, і розглядати, що саме Ісус Христос навчав нас і що саме Він навчав своїх учнів. Всім вам ще раз хорошого вечора і Божих вам, друзі, благословень.
Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місці, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.
Зустрічаю море я і недуги, та добре знаю, що до неба йду. Лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там в славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли піду вже у небеса.